Всім привіт, слава Україні! Приїхав я е, на город. Хочу перед посівом сої на городі внести карбоміту трохи. Тут в мене тридцять сотих. На тридцять сотих я, виходить, двадцять, двадцять кіл карбоміту взяв. Зараз перед, перед культивацією це все діло розсипемо. Приїду, буду культивірувати. Якось так. Ладно, буду я працювати. Потім включуся. Так, приїхав я, чіпив культиватора. Культивіруємо під сою. Заодно закриваю карбомід, який розсипав. Вроді виходить непогано. В принципі, може бути. Зараз закультивірую. Сіяти будемо завтра. Так. Щось цей трактор мене поставив останнім часом замахувати трохи. Так, культивірую в одну сторону. Знизу, то й зверху донизу. Так, ладно, буду я працювати. Потім результат включусь, покажу. Такий, такий от результат получився. Вроді м'ягенько. Нога лізе як має бути. Так. Ну що ж, їду я додому. Завтра, завтра будемо зранку ми тут сіяти. Щось, щось та й насіємо.
Карбомід закрили. Релю дав. Так що, так що якось так. Ладно, буду труїти. Тут буду сіяти Канзас сорт. Купив. Не знаю, щось мені та насіння взагалі ніхрена не нравиться. Або мене намахали, або що. Ну, короче, завтра я покажу те насіння. Чи то може взагалі нахер не Канзас, якась, якась херня повна, за яку тисячу вісімсот плюс доставка п'ятсот, дві триста заплатив. Так що цей. Завтра включуся, покажу, що по тому Канзасові. Так, ладно, все, збираюся я, йду далі щось робити. Обробляю сою сорту Канзас. Такий от вигляд має соя. Подивимося, що з нього вийде. Цей купував я, буду сіяти його тридцять сотих. п'ятдесят кілограм взяв. Так, що ж, буду я працювати. Зараз обробимо, засиплю в сівалочку, чіплю до трактора і поїдемо сіяти. Так що ж, працюю я на городі. Сієм сою сорту Канзас. Е-е, поставив висів сто п'ятдесят на гектар, тут в мене тридцять сотих. Ну плюс отсіви, я думаю, що мені мішка повинно хватити сюди. Зараз половину засію, там оком гляну, що воно покаже. Тут горбака такий, що просто жопа. Сію, сію в одну сторону. Блін. Стаю сівалкою. Розвернутися тут просто нереально. Трактора задирає доверху. А так зараз помаленьку посіємо. Ладно, буду я працювати, потім результат. Між прочим, соя приробляється взагалі класно, навіть зверху немає. М'ягенько скультивірував вчора. То ти що? Ну все одно, якщо вспію, хочу взяти катка до малого трактора вчепити, прикаткувати тут його. Тут трошки брила є. Я думаю, що може встигну. Не сьогодні, то завтра. Так, ладно, поки що все, потім включуся. Так, що ж, початок є. тридцять сотих посіяно.
Зараз їду додому, закидаю мішки і переїжджаємо на два гектара. Будемо сіяти два гектара далі. Якось так. Ще сьогодні вспію вечором закаткую. Було, звісно, набагато швидше, але сілося все в одну сторону, бо горбок такий непоганий. Так, все. Погнав я далі. Буду вечором каткувати, тут включуся. А про, про поле вже буде зовсім друге певне відео. Не знаю, чи буде видно, чи не буде. Позичив я каточка. І будемо працювати зараз. Під горбок туговато йде. Так, ладно, буду я каткувати, може. Буде виднося, включуся, не буде виднося, вже не буду включатися. Так, вчора вечором прикаткував, вже не знімав, того що вже ніч була, навіть не бачив, вже що каткував. Сьогодні приїхав, подивився, вроді, вроді більш-менш нормально. Подивимося ще по сходах, що воно покаже, як воно, як воно буде. Прикатковано класно. Так, ну що ж, в мене буде по цьому все. Ще буду сіяти на паях сою. Далі включуся, покажу, що там, як що виходить. Тут, нагадаю, сорт Канзас. Кому сподобалось дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Ой, десь ломака ще. <coughs> Я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати. Якось, якось так, коротше. Тут тридцять сотих. Так, ладно, дякую за увагу. На все добре.